Друзі, всім привіт! І це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Команда S1mple, яка тільки недавно програвала моїм брудним черевикам, після чого, я підозрюю, отримала добрячої прочуханки від своїх владик зі словами: «Санючку, якщо ти хочеш отримувати свої сто тридцять тисяч доларів на місяць, то тобі треба щось зробити». І він таки зробив, бо ці Білосніжка і чотири гноми все-таки виграли фінал та стали чемпіонами E S L Challenger League. Ви скажете, при чому тут S1mple? Це просто чудова командна гра. Можливо, так би і було, якби він не набив ка де під двійку і, в принципі, не тягнув би на собі всю команду. Мабуть, просто злякався, що не зможе більше літати в Дубаї, якщо не буде такої зарплатки, тому й вирішив трішки попітніти. До речі, саме це, мабуть, і допомогло йому увійти в топ найкращих гравців вересня. Як ви вже зрозуміли, S1mple перший. Інших ви можете бачити на екрані. І навіть після цього, на жаль, у нього немає жодних шансів потрапити на наступний мейджор. Тепер трішки фіксів від наших улюбленців Valve. Вночі вийшло невелике оновлення з фіксом різних багів. Стосовно дивного руху модельки, коли, наприклад, не можна було почати рух під час рухів мишкою, або аномально низьку швидкість під час ходьби вгору по схилах. Але ось є питання, що ж вони поламають цього разу, коли виправляють попередні помилки, які також утворилися внаслідок фіксу ще одних попередніх помилок. Ну, ви зрозуміли, коротше. А ще вони вирішили замилити нам очі і замінили дизайн всередині Armory Pass. Так, так, це не жарт, це аж цілий Armory Pass. Тепер цікаво, скільки днів відгулу отримали дизайнери за таку вкрай нелегку роботу. Це може свідчити про те, що вони готують його під нові предмети. Скоріш за все, це на двадцять сьоме вересня, в день народження Counter-Strike. Тому не знаю, як ви, а я вже готую свій гаманець на нові Armory Pass. Valve змінили правила для турнірів з відкритою реєстрацією. Хто не знав, раніше деякі хитрожопі команди отримували інформацію про різні турніри або заходи раніше за інших, інколи навіть до анонсу самого заходу, і мали змогу зареєструватися без ризику пропустити його, якщо місця були обмежені. Але Гейбу це трішки піднабридло, і він сказав: «Альо, дядьки, а ну но потрубіть в мою дудку, тепер між анонсом і початком реєстрації має пройти щонайменше один тиждень, а якщо захід передбачає реєстрацію за принципом «хто перший, той і забирає слот на турнір», тоді порядок реєстрації команд мають бути доступні для публічного перегляду. Це дуже круто, що починають думати про команди, в яких немає зв'язків в організаціях, де їм можуть завчасно все доповісти або все підмазати.
Тепер питання до вас. Чи хотіли ви колись стати рекордсменом в Steam і отримати ось такий крутий значок, який повідомляє, що у вас на аккаунті зібрано понад сорок тисяч ігор? Якщо ні, то напишіть свій найсмішніший короткий анекдот в коментарях. А якщо так, то знайте, що для цього знадобиться приблизно двісті тисяч доларів і, на жаль, ви вже не будете першим, бо китаєць Sonic встановив світовий рекорд, зібравши в своїй бібліотеці Steam понад сорок тисяч двадцять дев'ять ігор. Особисто я навіть не знав, що така кількість взагалі існує. Як ви вже, мабуть, знаєте, недавно Гейб додав Counter-Strike кейс з новою механікою, де ви можете відкрити його аж п'ять разів. Тобто, якщо вас не влаштовує дроп, ви можете змінювати його до п'яти разів. Тепер перші скіни вийшли з бану, і вони вже є на торговому маркеті. І ось ціни маминих бізнесменів. А ка The Oligarch, де The це не Зеленський, прямо з заводу виставляють за тисячу доларів, хоча в самому терміналі вони коштували близько п'ятисот доларів. Ціни на ем чотири Full Throttle також приблизно такі ж, в той час, коли трохи поюзані скіни коштують значно дешевше. А ка триста двадцять доларів, а ем чотири двісті п'ятдесят. Тож давайте зробимо висновки. З цього нового терміналу імперію не побудуєш, африканських повстанців не профінансуєш, але на якісь макарони заробити можна було б. Тепер же ціни в терміналі будуть змінюватись динамічно, і я думаю, що через тиждень зробити великий профіт буде майже неможливо, тому й сенсу в цій коробці, здається, вже не буде. І ось така маленька новина. Читери з команди Сенза дізбанднулись. Хто не знав, ця команда грала з читами на професійних івентах, з якої країни ці недоноски, я думаю, навіть не треба казати, і так уже всім зрозуміло. Тому щиро надію, що дорога для них в кіберспорт буде закрита назавжди, і найближчі кіберспортивні турніри, які вони будуть грати, буде турнір в честь погибших воїнів в якійсь задрипаній школі. І як завжди, в кінці відео тримайте найприкольніший коментар. Ось цей, наприклад, про туалет. Ну а на цьому ми будемо з вами прощатися. Поділіться своїми думками про це відео і не забувайте, що ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Також запрошую вас в нашу Discord-спільноту, де ми разом граємо в різні ігри. Тому якщо шукаєте для себе друга або компаньйона, обов'язково загляніть туди. До зустрічі!